Та не забагато. Зараз тут давай. Ще чуть-чуть вліво буде. Середня точка попадання. 5, 7 см.
Ну, якщо окупують Бахмут, то ми окажемося в півкільці за рахунок того, що з лівого флангу у нас іде річка Сіверський Донець, і справа у нас буде противник піджимати і можливий відріз по трасі Бахмутській угрупування наших військ.
Die ukrainischen Soldaten bereits die russischen Stellungen sind und direkte Freiheit aus diesem Bereich.
А за этим домом там яма. Ну, он когда велосипед.
We have one artillery attack from our side, and the Russians can do it 5 times more. So it's very difficult for the guys who are standing, especially at the first line. They feel it too much.
У противника разова перевага в кількості артилерії. Наша артилерія радянських зразків уже у неї пішов, так скажемо, ізнос її, уже перерозход її пішов, тому нам потрібно імпортна артилерія нових зразків, дальнобійна, тому що наша вже, так скажемо, виходить із ладу.